Зараз перебуваю з дуже короткою робочою поїздкою в Сполучених Штатах. Це штат Техас, місто Даллас. До речі, хочу сказати і подякувати місту Далласу за їх таку проукраїнську позицію. Хочу сказати, що дуже багато, коли їдеш по Далласу, прапорів України, і це вражає, і, звісно, це дуже гарно. І ми маємо підтримку, і я виступав в мерії перед депутатським корпусом, перед містянами міста Далласа, і ми маємо підтримку, ми маємо надійного партнера, міста-партнер. До речі, хочу сказати, що місто-партнер Даллас приєдналося до нас під час війни, і це їх політична позиція щодо підтримки України, щодо підтримки міста Харкова. Дуже таке напружений графік зустрічі, дуже багато спілкування, яке є сьогодні в місті Далласі. І хочу сказати, я спілкувався з нашою діаспорою, яка живе в місті Далласі і робить все можливе для того, щоб допомагати Україні. Звісно, ми обсуждали і сьогодення, і підтримку України, і підтримку міста Харкова з боку Далласа, штат Техас. Крім цього, звісно, ми обсуждаємо наші плани щодо майбутнього, коли закінчиться війна справедливим, довгоочікуваним і, головне, довгостроковим миром щодо відбудови нашого міста, і ми маємо таку підтримку з боку Далласу. Дуже такий важкий місяць у Харкові, точніше було пошкоджено 219 будинків за місяць лютий. І хочу сказати, що дійсно, знаєте, ми маємо надійного партнера, і вони нам допомагають. І то, що стосується сьогодення відбудови будівництва підземної школи, то вони готові долучитися до нас, долучитися і фінансово до нас, і це дуже важливо. І я ще раз хочу подякувати особисто і меру Джонсону, це мер міста Далласа, який перший серед всіх міст Сполучених Штатів Америки прийняв резолюцію щодо засудження Росії як держави-агресора і підтримки України, і вони, я впевнений, будуть нашим надійним партнером щодо відбудови міста Харкова.